Вітаю всіх! Хочу подивитися ще таке відео. Відношення нашої влади до військових. Яке воно? Відношення нашої влади до військових. Яке воно? Відношення нашої влади до військових. Дуже актуальне питання. Відношення нашої влади до військових. Тому що ніхто не хоче воювати через таке відношення. А вла- во владу я туди вкладаю всіх-всіх. Вищих керівників, генштаб, всіх. Ви знаєте, в одних відношення сила, яка повинна робити те, що вони кажуть, виконувати накази і все робити так, як вони хочуть. Виконувати всі рішення до окупації, яка деокупувати території повинна. Я, я взагалі так це назвала по шістки мечів. Кінцевий результат. В кінцевому результаті це сила, яка дасть нам надію на майбутнє. І нас захищає. Тобто це захист. Перш за все, вони розуміють, що це наш захист. Вони це розуміють по п'ятірці жезлів. Але вони на них роблять ставку, причому фінансувати вони їх дуже не хочуть. Наша влада від, до них відноситься як до тих, хто втримає цю війну, витримає цю війну, витримає країну. Відношення таке. Якою ціною їм по барабану.